У Німеччині зараз, якщо чуєш на вулиці десь російську мову, то будь впевнений, що це українець, не росіянин. Тому що росіяни в Німеччині або працюють, або бухають і сидять десь оце на бережках отаких річок, там ловлять рибку без ліцензії, там ходять десь бутилки збирають. От, тобто тут дві категорії росіян такі є. А української мови майже не чутно. Взагалі, знання мов – це ознака інтелігентності. Чим більше мов ти знаєш і володієш ним, тим більший доступ до інформації в тебе є. Я люблю і поважаю російську мову, насправді. Не боюся про це казати. Не вважаю, що російська мова вбиває. Але українці, більшість із вас залишиться в Німеччині. Слава Богу. Але навіть в Німеччині, не знаючи української мови, хто ви, ким будуть ваші діти? Українцями? Без знання рідної мови? Не знаю. Оце стоїмо зараз біля пенька. Це колись українець, який приїхав сюди і не знав української мови, розмовляв російською мовою, перетворився на цього пенька. І тепер він стоїть і не може розмовляти. І тільки дітки підходять і запитують, хто це, да, Даніїл? Хто це? Пеньок. Все, що я сказав про російськомовних українців, не стосується тих українців. Даніїл, не стосується тих українців, які приїхали сюди 20-30 років тому. Як правило, це навіть не українці, ну, українці, але це євреї. Вони нам дуже щиро і безкорисно допомагають всім українцям. Це волонтери, майже всі українці волонтери у Німеччині, які допомогли нам, біженцям. І тоді дійсно була така культура, це ще був радянський, ну, вже після Радянського Союзу, але тим не менше. Культура, а швидше безкультур'я, передбачало, що українська мова – це мова Селюків. Українська мова — це мова неосвічених людей, і в містах культивувалася російська мова. Тому, звісно, що люди з Дніпропетровська, вони не тому, що не хотіли, вони не могли знати української мови, приїхали в Німеччину, стали зараз німцями з українським корінням, це етнічні українці, але тим не менше їм велика шана і дяка. А ось ті люди, які зараз приїжджають, ну, не знаю, не можуть вивчити українську мову, хоча б заради своїх діток. Я знаю людину з Луганська, який ще тоді, в ті часи, до війни далеко, просто вивчив українську мову і перестав розмовляти російською взагалі.